Вітаю вас на каналі Ремонт бронетехніки. І на прикладі цієї машини, під час роботи, на якій я вже зняв пару корисних відео, висвітлю також, власне, чого я сюди поліз. А першочергова скарга так була те, що машина дає соляру в масло, зокрема в систему змащування мотору. І це достатньо поширена причина, і, мабуть, одна з перших, з якої би я починав діагностику, коли є така проблема. Так? Коли у вас масло або не падає рівень, так, по щупу в масляному баку, або там потроху навіть додається. Так, найперше я би аналізував форсунки і паливні трубки високого тиску, що до них ідуть. <clears throat> В одному з попередніх відео я пояснював, чому важливо, не просто доцільно, а важливо відпускати не тільки верхню гайку, а й нижню, так, на кріпленні до кришки голів. І зараз якраз випала добра нагода висвітлити одну з таких цікавих проблем, бо я насправді наживив спочатку трубки високого тиску з побратимом, потім поставив кришки, позатягував на паронітові прокладочки, на білило, так, все по класиці. Я в цьому відношенні ортодоксальний технолог. Чому не герметик тут, зокрема, так? Тому що я вам скажу так, я бачив, як крізь герметик біжить. І я не бачив, як біжить крізь пароніт з білилом. От і все. Так, звісно, коли ми біжимо кудись, я би, можливо, спробував тут і герметик. Як багато хто робить, багато кого він не підводить. Але є можливість, коли є можливість, це, звісно, пароніт, бензомаслостійкий, одиничка товщина і білило. Значить, а тут ми з побратимом наживили цю крапельницю, так, до форсунки 19-ї. Потім я все спакував і зрозумів, що дещо поспішив. Чому? Тому що я не зміг затягнути 19-ю гайкою цей фітинг. Це з'єднання не зміг затягнути. Довелося повністю зняти трубку, від'єднати від паливного насосу високого тиску. І я побачив, що на цій гайці, на цій пробочці гумовій, там різьба добра, а тут вона попсована. Вона попсована і вона не дає нормально рухатися цій гайці, не дає їй підніматися, вона прокручується на місці і стопориться. І через це 19-та гайка не закручується як слід. <clears throat> І ви маєте знати, що, власне, так, пригнали машину, сказали, соляра в маслі. Я коли її розбирав, оце правий третій, так, циліндр, оце з'єднання, воно, можна сказати, від руки розкрутилося, дуже легко пішло. Що це означає? Це означає, що, скоріш за все, саме звідси пальне, конкретно звідси, замість того, щоб надходити до форсунки, воно частково, як мінімум, або навіть повністю, переходило під кришку голови і потрапляло в систему змащування. З усіма прикрими наслідками, що з того випливають. Зараз я намагався її закрутити, не зміг, <clears throat> оскільки на гайці різьба у мене добра. І тут я бачу, що вона теж не можна сказати, що була геть мертва. Я зараз буду надфілем, охайненько виведу ці негарні речі, надфілем доведу її до належного стану і поставлю на місце. Висновок з усього цього, який я зробив, такий, що перш ніж ставити кришки і фіксувати паливні трубки високого тиску, варто повністю затягнути і на форсунках, і на паливному насосі високого тиску. Все, коли трубки гарантовано, повноцінно, благополучно дотягнуті, зафіксовані, посаджені, пробочки гумові, контргаєчки, тільки тоді можна сміливо закривати кришечки, підключати зворотну подачу пального, і все чудово у вас працюватиме. Чому? Тому що зараз я витягнув цю крапельницю, так, і є вірогідність, що я не зможу її туди наживити. Так, я її звідти дістав. І так, є вірогідність, що я її туди не поставлю. А мені доведеться розбирати те, що я зібрав. Я дуже сподіваюся, що такого не буде. Таке буває не часто, але таке буває. І це, мабуть, перша машина, на якій я зустрічаю на зворотній подачі пального отаке з'єднання. І це мені дуже подобається. Оце дуже насправді класна модифікація, завдяки якій трубки не гнуться зворотної подачі пального, а роз'єднуються і відводяться в бік в зборі. Дуже крута штучка.
Отже, ще раз. Не має витрати масла. Ви їздите, а масло стоїть, так, і воно рідке, по щупу там стікає, прозоре, у вас соляра в маслі. І пошук проблеми я би починав з трубок високого тиску і форсунок. Інші причини, чому таке може траплятися, я висвітлю іншим разом. Дякую за увагу.